Всім привіт! Сьогодні у нас буде рагу з кабачків. Зараз їх сезон, тому потрібно приготувати всі можливі рецепти та знайти свої улюблені. Тут дуже цікава та влучна комбінація, тому що ми додаємо вершки та додаємо рідкий плавлений сирок по типу янтарика. І виходить дуже ніжно та смачно. Тому давайте приступимо до їх приготування. Прям точної грамовки в цьому рецепті не буде, знаєте, це як із серії «Все на око». Головне, орієнтуйтесь на розмір своєї сковорідки і обирайте овочі трошки більшого або меншого розміру. Головне мати вершки та плавлений сирочок. Краще обирати кабачки невеличкого розміру. Нам потрібно нарізати їх на кружочки. Якщо бачите, вони до середини стають такими більш товщими, то просто розрізаємо на половинки. Та нарізаємо ось так два середніх кабачка. Сковорідку розігріваємо, додаємо олії та викладаємо кабачки. Не солимо та не перчимо. І підсмажуємо до золотистого кольору. Обсмажуємо до ось такого золотистого кольору. Це, напевно, найдовший момент всього приготування, але повірте, воно того варте. Мені знадобилося три отаких сковорідки. Знімаємо готові кабачки зі сковорідки і накладаємо наступну партію. Поки кабачки смажаться, нам потрібно нарізати кубиками цибульку та натерти моркву на крупній терці. Викладаємо цибулю і моркву в ту сковорідку, де смажили кабачки, перемішуємо та трошки підсмажуємо, притомлюємо. До піджарки додаємо кабачки, все перемішуємо. Додаємо нарізані кубиками помідори та все перемішуємо.
На цьому етапі ми вже можемо посолити та поперчити. Я додаю одну чайну ложку солі, а далі пробую за смаком. Додаємо плавлений сирок, я додаю півтори столові ложки. Перемішуємо все. Тепер додаємо вершки, підійдуть п'ятнадцять або двадцять відсотків. Все це перемішуємо. У нас практично все готово. Нам потрібно тільки, щоб помідор став м'яким. Накриваємо кришкою і готуємо п'ять хвилин. три хвилини під кришкою, потім знімаємо і дві хвилини доготовлюємо так. Все, наше рагу готове. Виключаємо і даємо йому трошки охолонути, щоб воно перестало бурліти. Накладаємо в тарілочку та смакуємо. Ми вже приготували три таких сковорідки, ми вже наїлися, тому готуйте і пишіть ваші враження. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця, а я буду думати над наступними цікавими рецептами для вас.